Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Ми запросили зірку, на прикладі шкіри якої ми будемо пояснювати, як правильно підібрати догляд для шкіри, яка піддається постійному гриму. Я пропоную вам вгадати, що це за зірка.
Ой, попід, попід, гай зелений, ходить до, ходить до.
Добре день, молодий, слава Ісусу, слава Ісусу Христу.
Вітаю вас!
Вітаю вас, Марія.
Запрошую вас до нашої аптеки, будемо разом розбирати і пояснювати вам буду про догляд за шкірою.
Давайте, бо вже нічого не розумію, що зі мною робиться.
Beauty Channel.
Чи знаєте ви, як правильно підібрати косметику по типу шкіри? Чи знаєте, який у вас тип шкіри?
Я знаю, що якесь таке собі, як у всіх майже людей. <laughs> Трохи є веснушок. І така вона зранку не дуже, а до вечора вже якась ліпша стає. Який то тип.
Чи ви відчуваєте жирність в Т-зоні, тобто наш трикутник?
Я відчуваю тут жирність, чесно вам скажу. Як маєте щось ще від того, <laughs> тут все нормально.
Тобто, дивлячись на вашу шкіру, у вас немає розширених пор, тобто у вас не жирний тип шкіри, він є більш наближений до сухого.
Може бути, так.
Так, алергічних реакцій у вас немає?
Тако на зиму особливо. Ні на що нема, тільки на русню.
У мене так, <laughs> також. Почнемо з того, чи знаєте ви, які важливі етапи очищення?
Ну, типу, змити косметику, то як Бог приказав. Потім вже щось там треба. Ну, у мене купа банок стоїть, якщо чесно. Ну, і я як так на свій смак. <laughs> Раз змиваю там пінкою, потім я знаю, що треба нанести сироткою. Я не орієнтуюсь, що до чого. Коли нагадають, то знаю. А щоб зрозуміти, як дійсно чого воно так має бути, не дуже пам'ятаю.
А ви регулярно це використовуєте і зранку, і ввечері?
Зранку вечір, обов'язково. Особливо там після концертів, коли мільярд гриму, там 4 слої штукатурки, то ну от якось тепер підібрала, по-моєму, непогану міцелярку, але я не впевнена, я не орієнтуюсь, що то міцелярка, є ще якась олія, ще якась холєра. Коротше, няня Марія мені то все розкаже.
Давайте я вам розкажу. Є перший етап очищення, це ми вибираємо або молочко, або гідрофільну олію, або міцелярну воду. Молочко і гідрофільна олія, вони трішки схожі, вони йдуть жирні, але вони по-різному застосовуються. Молочко ми маємо застосувати на спонжик і стирати на суху шкіру, а відповідно гідрофільну олійку ми наносимо на ручки. Спочатку масажуємо, а потім втираємо в обличчя. Масажуємо і додаємо трішки в контакту з водою, і вона починає емулюватися, і ми змиваємо. В них один і той самий механізм дії, але по-різному вони застосовуються. І міцелярна водичка, вона просто також застосовується на спонжик. Чим краще молочко і гідрофільна олія, тим, що вони містять жирні основи, а на нашій шкірі є ліпіди. І найкраще очищають жирні основи все-таки. Міцелярна водичка – це також добре, Ми її не виключаємо, якщо ви її любите застосовувати, це також може бути ось такий варіант. Але надавайте перевагу жирнішим основам,
Я не то, що люблю, вона є просто у <laughs> мене.
тому що вони будуть краще очищати.
Ага, ясно.
Ось так. Наступним етапом це є пінка або гель для вмивання. Що ви любите використовувати?
І люблю, у мене така є така штука, що так на руки, так, а вона піниться на руках. Це що?
Гель.
Гель.
Гель, так.
<laughs> А пінка зразу.
Гель. Так, пінка вона зразу готова, і ми її зможемо використовувати.
Ясно.
А гель може бути ось такий. Він містить гінго-білобу, він містить гінго-білобу.
Що містить?
Він буде покращувати мікроциркуляцію.
Слабо.
І гель використовується правильно так, як ви сказали. Ви спочатку робите два натиски на ручки, розтираєте його, масажуєте обличчя одну хвилинку, дві, і так, не одразу.
Хвилинку?
Так.
Я думала, що воно має зразу щось.
А воно має подіяти. І для того, щоб воно подіяло, ви маєте трішки зробити масаж.
Ага.
Тому ось такий гель, він дуже гарно очищає. А наступним етапом що ви використовуєте після гелю?
Далі крем, так? Так, ні? Так.
Ви вмилися, просушили обличчя.
Так. Просушила, пішла, дала крему, пішла спати.
Наступним етапом має бути тонізація. Тонізація, вона відновлює pH шкіри, вона зволожує, вона підготовлює шкіру до наступних етапів, тому це вкрай важливо. Тонізація у нас може бути ось такий тонік, він буде гарно заспокоювати шкіру, він містить зелений чай. І водночас
То зверху чи всередину?
<laughs> можна, але інший всередину. Ми наносимо його на ватний диск і на суху шкіру починаємо похлопуючими рухами його розносити. Не тремо, не тремо, так, легесенько постукуємо, для того, щоб не піддавати шкіру додатковому тертю, щоб її не подразнювати.
То як? Так? Угу. Шановні глядачі, ви собі зацініть, що тут є дерев'яний корок, видите? І як використаєте цю косметику на святий вечір, добре перетирати мак. І що це за фірма така?
Це Feel Free, іспанська фірма натуральної косметики.
Таке робить? Що, файно. <laughs> Я тут не можу понюхати, треба десь друге.
Так, наступним етапом після тонізації, це дуже важливо, ми наносимо сироватку.
Добре.
Про сироватку не потрібно забувати, тому що це є концентрат і вона найглибше проникає в нашу шкіру. Так як шкіра суха, нам потрібно її чимось наводнити і зробити гарний рівний тон шкіри.
Отаке я маю сироватку, лише я не знаю, куди її.
А сироватка в нас після тоніку завжди.
Ага, тоніка вже немає, я зрозуміла.
Тобто ми вмилися, ми протонізувалися і нанесли сироватки. В залежності від консистенції сироватки потрібно від 1 до 3 крапельок, цього буде достатньо.
Це ми говоримо зараз про нормальну, схильну до сухості.
До сухості, так.
І що, може, хтось таке має, як я, face такий самий, може вам то підійде.
І в такому випадку ми можемо обрати сироватку, яка містить гіалуронову кислоту, аргірелін і пребіотики. Вона буде чудово зволожувати. Аргірелін – це є такий пептид, який буде ще мати антивікову дію. Він буде боротися з зморшками.
Ага, о, то це добре.
І пребіотики – це як середовище, як корисні бактерії для того, щоб наша шкіра завжди була сяючою і здоровою. Тому такої сироватки потрібно 3 крапельки зранку і вечором після тонізації, і вона буде гарно надавати шкірі сяйва і зволоження. І плюс антивікова дія. Наступним етапом ми використовуємо крем. Крем ми підбираємо денний і нічний крем. Це важливо, тому що денні крема вони мають мати зволожуючі компоненти і мають мати антиоксиданти. Це, власне, ті компоненти, які будуть боротися з окисним стресом, які будуть нашу шкіру захищати від навколишнього середовища. А вечором ми використовуємо крем, який буде відновлювати нашу шкіру. Тому в вашому випадку ми можемо взяти на день ось такий вітамін С.
Це від веснушок. Я таке знаю. Та-та-та.
Вітамін С, він має таку ще дію, яка буде пригнічувати тирозиназу.
Весняни то все воно.
Власне,
А мені колись петрушкою лице терли.
ну, це вже такий...
Серйозно? Там вітамін С, казали, от зараз веснушок не буде, а воно вже якесь темніше стало, розумієш?
Ну, народні методи, вони це все разом. Рослинка, вона і з поганими домішками, і з хорошими домішками, а в кремі вони екстраговані, тобто вони виділений хороший компонент і запханий у цей крем. Тому крем все-таки ефективніше.
Це, напевно, цивілізація.
Так. Тому ось такий вітамін С на день він буде надавати сяйва, він буде гарно зволожувати. Це денний крем. Що стосується нічного крему, ми використовуємо ретинол. В нашому випадку це є бакучіол, рослинний аналог ретинолу. Тобто ретинол,
А ретинол це не рослина?
ретинол є хімічний, тобто це є така хімічна формула і є рослинна. А рослинна – це, власне, бакучіол. Це є рослинний аналог ретинолу.
Бухучуал. Це як бухучуал.
Бакучіол, так. Він не подразнює шкіру, це і є перевагою, як ретинол, тому що ретинол він трішки агресивніше діє, а бакучіол трішки м'якше.
Ну, то і так сильно, а це так гладить.
Так.
Ну, ясно.
Тому бакучіол буде гарно відновлювати шкіру.
Все як в життю.
Він буде також боротися з пігментацією, якщо вона присутня. Він буде дозволяти клітинкам правильно ділитися, що в нормі має і відбуватися, просто ще ми будемо допомагати за допомогою цього крему. Ну і останній етап, про який ми маємо не забувати, це є крем під очі. Тому що ділянка навколо очей, періорбітальна ділянка, вона дуже тонесенька. І вона дуже часто швидко старіє і частіше, та плюс активна міміка, ми бачимо лінії більш такі помітні, ми бачимо набряки.
Як активна міміка дуже сильна.
Тому це може бути ось такий крем від Feel Free.
Оцей в мене є. Оце мій крем під очі.
А яку кількість ви його наносите?
Я не знаю, як вам сказати, під настрій. <laughs> Я просто так лягаю спати, думаю, о Боже, треба крем під очі, там на свій смак. І я знаю, що так треба легенько. Це єдине, що я знаю.
Потрібно його горошинку малесеньку і такими вбиваючими рухами. Тобто ми прощупуємо край орбіти кістковий і так по ньому стараємось похлопуючими рухами собі рознести крем. Він містить кофеїн, гіалуронову кислоту, а на кофеїн буде гарно.
А як на ніч кофеїн, то очі не сплять.
Він навпаки лімфодренаж буде. Ні.
А.
<laughs> Він буде забирати набряки нам, тому він буде нам допомагати в цьому. А гіалуронова кислота буде гарно зволожувати. Тому це такий догляд за чутливою ділянкою.
Це таке я маю, таке маю.
Чи відрізняється ваш домашній догляд і що вам найбільше всього сподобалось?
Мені дуже, так, знаєте, відрізнився, бо я не знала, куди ту сироватку пхати, вона стоїть на полці дурно. Думаю, на що то? Воно таке якесь непонятне лице стягує. Тепер розумієш, коли, яким етапом. Плюс в мене нема тоніка взагалі, не присутній. Я не шарила, куди він має йти. Ну і я перегляну це, щоб міцелярку не знімати. Може, попробую молочко, бо я не раз так тру ту свою косметику і свої мейкапи, і міцелярка з тим не справляється.
А молочко ви просто прикладаєте і воно делікатно очищає, вам не потрібно.
А молочко враз ліпше, ураз то молоко, то добре.
<laughs> Молоком не потрібно буде дуже сильно терти.
І крем нічний. Оце те, що мені дуже треба, у мене того немає, я не знала, що воно існує. Ні, я знала, що воно існує, я не знала на що. Не знала, що треба ділити день і ніч. А ви те треба.
Можна, є креми, які можна використовувати і зранку, і вечором. Але для кращого і інтенсивнішого ефекту ми розділяємо. Бо тому що ми так можемо захопити декілька інгредієнтів і вплинути на всі фази.
Це так як денне, полуднене і вечірнє має бути.
Так. І цей крем також можете поглянути, він має гарну дуже упаковку.
Це то можеш відкрити, так?
Так.
Дерев'яна баночка.
Дерев'яну кришечку.
От що мене кришечка та, що мене, чим мене підкупити? Деревом. І пахне файно.
Так. Ну, це натуральна косметика, запах приємний.
Зараз буде. Так, дуже файно.
Beauty Channel.
Надіюсь, ми дали вам зрозуміти на прикладі зірки, що кожен може помилятись, і не бійтесь підійти в аптеку, запитатись, який тип у вас шкіри, який крем вам підібрати, як застосовувати сироватку, куди вносити тонік. Це важливо.
Бо пропадає порохами вдома, то і сироватка, та як в мене.
Надіюсь, вам сподобалось. Ставте коментарі.
Пишіть, ставте сердечко, пальчик догори. Я просто, знаєте, привикла то казати. Пальчик вверх, коментарчик, все, підписка на канал. Дякуємо, дякуємо, що послухали, не загордували, прийшли, подивилися.
Дякую вам, що ви приїхали на наш канал.
Дякую вам, Марія, дякую. То все для мене було дуже інформативно.
Beauty Channel.